І справді це дивовижні технології, як розповідали глядачам друзі, колеги Станіслава Войцеховського. Вдумайтеся, шпон, яким покривають плити із тирси і роблять найпримітивніші меблі, в одухотворених руках художника зливаються в органічно цілісне, мистецьки довершене зображення. Інтарсія, інкрустація деревом по дереву – то тільки один із методів, який дається Станіславу Войцеховському для втілення його філософського бачення світу. Віджиле дерево знову перетворюється на древо життя і обертаються сфери багатомірного світу, і спіралі сходження ведуть людину по єдино правильній у безлічі можливих доріг, туди, до першоджерела, до світла самої любові. І в захопленні цих високих тонких мандрівок зовнішнім і внутрішнім космосом, однак не можна не захоплюватись і чисто ремісничою майстерністю художника. Здається, тут дерево знову рослинно, клітина до клітини, з'єднує частки гілля різних порід, і гострі, мов крила блакитних бабок над водою у сонячних зблисках, промені зірок торкають ніжним і гострим променем глядацьке серце. Станіслав Іванович Войцеховський приймав вітання друзям, прийняв нагороду відзнаку фонду «Духовна спадщина» за меценатство, приймав дарунки і наші захоплені погляди, що прикипали до його робіт. І стало зрозуміло, чому він так відданий рідному Ворзелю. Певне, шумовиння живого дерева щоночі підказує тонкому слуху митця нові адреси в духовній географії світу, які варто виявити для нас, глядачів.